Крижане весілля. Радість чи трагедія? Найлютіша зима століття. Птахи замерзають у польоті, а на небі будують те, що світ ще не бачив. Палац, де все від стін до постілі зроблене з льоду. Ви думаєте, це казка? Ні. Це була найдорожча і найжорстокіша розвага імперії. Сьогодні ми заглянемо в льодяний дім. Місце, де наука стала інструментом катувань, а кохання мало вижити в тридцятиградусний мороз. У цієї драми двоє героїв. Михайло Голіцин – нащадок найдавнішого роду, який за кордоном прийняв католицтво. За це імператриця Анна Іоаннівна зробила його шутом. Його принизливе ім'я Квасник, бо він подавав їй квас за обідом. І Авдотья Буженінова. Саме їх обрали для головного шоу зими – шутовського весілля. Ради забави імператриці було вирішено одружити їх і залишити ночувати у палаці із льоду в мороз тридцять градусів. Це не був просто намет. Це був інженерний шедевр професора фізики Георга Крафта. Лід Неви прогинався під вагою стін, але розрахунки вченого тримали конструкцію. Навіть для вчених того часу це було дослідження, скільки тиску може витримати крига. І скільки холоду може витримати людина. Імперія хотіла показати світу свій масштаб, використовуючи людей як декорації. Влада, яка могла перетворити будь-кого на шута за один день. Ні вогню, ні теплого одягу, тільки лід навколо.
Вже за кілька хвилин лютий мороз почав забирати їхнє життя. Стіни, що так гарно сяяли вдень, тепер здавалися стінами прозорого склепу. Вони почали замерзати з першої хвилини. Чи знали ви, що їх врятувало не диво, а хитрість жінки? Михайло вже був між небом і землею, але Авдотья була сильніша. Авдотья поміняла своє намисто на теплий кожух у вартового. Її очі, сповнені відчаю та водночас неймовірної сили, шукали вихід. Вона підійшла до невеликого віконця, де за скляним льодом стояв вартовий. Вона не благала про жаль, вона знала, що в цьому палаці жалю немає. І вмовила його взяти дорогоцінне намисто в обмін на старенький, але теплий кожух. Зняла своє єдине багатство – намисто, що колись подарувала сама імператриця. Вони лежали на крижаному ліжку, вчепившись один в одного. Кожна секунда була боротьбою, саме в цю ніч посеред мертвої криги, там, де панував холод. Ця історія вчить нас одного: навіть коли кругом лід і жорстокі люди, тепло однієї душі та крапля сміливості можуть перемогти навіть найлютішу зиму. Ми вижили. А імперія, що збудувала цей дім, невдовзі змінилася. Іноді життя будує навколо нас свої льодяні будинки. Михайло та Авдотья вийшли з цього палацу живими. Вони вистояли там, де панував холод і зло. І пам'ятайте, весна завжди приходить, навіть після найнасиченішої криги. Знайте, що завжди можна побороти всі обставини, які здаються непохитними. Яка частина цієї історії вразила вас найбільше? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на мій щоденник спокою, щоб не пропустити нові притчі.